Вітаємо на онлайн-ресурсах Харківського прес-клубу. Сьогодні ми будемо говорити з Миколою Кузьміновим, головою Безлюдівської селищної територіальної громади Харківської області, про місцеве самоврядування в умовах війни, виклики та досягнення. Керівник громади розкаже про те, чи ефективна реформа децентралізації під час війни та як місцеві громади протидіють гуманітарним та воєнним викликам. Перш за все, хочу запитати, яка ситуація в Безлюдівській громаді на сьогодні?
Я хочу вам відповісти зразу. Дуже в нас немає нічого складного. У нас в громаді ситуація, яка була до війни, така і після війни. Тільки і то, що у нас додалися люди, які временно переміщені особи. А так громада працює, магазини працюють, лікарні працюють, школи працюють в режимі онлайн. Все в нас, як кажуть, на цей час нормально.
Та розкажіть детальніше, яка кількість біженців у Безлюдівській громаді?
В нас на 1.10.2024 року зареєстровано десь близько 11 тисяч временно переміщених особ. А якщо конкретно, то 10 тисяч 923 людини.
Чи отримують вони соціальну допомогу? Як вони забезпечуються житлом?
Ми їм і якщо є яка гуманітарна допомога, ми а так видаємо, а так ми підтримуємо кому матеріально. Ми, селищна рада нікому не відмовляє у матеріальній допомозі, там, фінансової, просять з тяжким, скрутним становищем, або сімейне положення, або з хворобою. Ми наше Комітет завжди виділяє кошти.
Розкажіть, будь ласка, якого лиха завдали громаді окупанти та як громада справляється з проблемами?
Я хочу вам сказати, що ми під це не попали, ну тільки коли до нас щось прилітало. А так як ми не були ні в окупації, ні в тому, у нас ми працюємо в тому режимі. Ну, на початку війни у нас були прильоти у селище Васищево, там по один будинок зруйнувало, а то були у полі. І декілька пошкоджених будинків було в селищі Хорошево. І найбільше завдали шкоди, це в нас є село Котляри, яке знаходиться рядом з містом Харків. Там пострадали найбільше будівель. Ну, ми оказали їм допомогу і стараємося доказувати, і матеріальну, фінансову, і там виділяли будівельні матеріали. Так що і там, на жаль, у нас не обійшлося, це єдиний такий случай, де загинула людина. У нас загинув молодий мужчина.
Зрозуміло. Чи відчувається підтримка обласної адміністрації та держави, міжнародних організацій?
Нам, як кажуть, ні на що там жалуватись. Ми плідно працюємо і з обласною радою, і з адміністрацією, ну, адміністрацією воєнною. Все те, що ми там звертаємось, вони нам допомагають.
Як ви вважаєте, реформа децентралізації була проведена вчасно?
Я думаю, що реформа децентралізації, вона була проведена вчасно, але якби тільки вона, ну, не застала нас от эта війна, щоб агресор не. А так, я думаю, не тільки громада наша, і всі громади це відчули. Виникло в нас тепер таке, що ми бачимо свої кошти і можемо заздалегідь планувати, що робити в тому старостинському округі, що робити в тому старостинському округі. І дещо от ми відчули, ми в цьому році, як кажуть, Відправили за кошти громади 152, надали путівки дітям, в яких батьки воюють або загинули, переможцям там різних олімпіад були малозабезпеченим. Всі вони в цьому році відпочивали в Чернівецькій області. І дуже вони, дуже батьки, ну, як кажуть, довольні, і діти ще хочуть. Ну, це вже ми планували кошти, щоб діти відпочили за рахунок громади.
А чи буде проводитися оздоровлення дітей саме під час канікул?
І під час канікул ми зараз нічого ми не плануємо.
Осінніх? Чи планується?
Ну, там до свят ми завжди їх діток вітаємо. І, ну, <clears throat> і я думаю, що і в подальшому, коли ми будемо, ми діток, це діти, це наше, як кажуть, майбутнє, і ми будемо на них більш звертати уваги, і будемо також, як канікули будуть не маленькі канікули, там, чи, а великі канікули, то я думаю, що ми будемо заздалегідь планувати, і щоб теж вони, дітки, відпочили від всього цього.
Зазначте, будь ласка, діти навчаються онлайн чи офлайн в громаді?
Діти у нас всі навчаються в онлайн. Ну, всі наші і дитячі навчальні заклади, і учбові заклади, ліцеї, ми за кошти громади також, де все це відчутно, зробили найпростіше укриття. Укриття в нас і у Безлюдівському ліцеї на 300 учнів, і у Васичівський ліцей на 300 учнів, де ще не закінчені роботи, добавиться у ліцеї у Безлюдовському ще 300 місць, і 300 місць добавиться у Васичівську. І я думаю, до кінця року взагалі буде це десь буде простіше укриття в цих двох ліцеях на 600 місць. І також укриття ми встановили по всім амбулаторії, де в нас є амбулаторії. У Васичевій амбулаторії, в Безлюдівській амбулаторії для найпростішого укриття, ну вони наземні для лікарів на 24 місця. І у Хороштівській ліцеї там встановили два наземних укриття, де там немає підвала, і наземне укриття десь на 150 місць, учбових місць. І також в дитячих садках на 75 місць встановили Найпростіше укриття бетонні, які наземні.
Безпека зараз понад усе, тому це важливо. Скажіть, будь ласка, чи створена молодіжна рада в вашій громаді?
Ну, молодіжна, я зразу вам скажу, ні, ми не створювали. Ну, на перспективу у нас виконавча рада планує створити і залучити туди дуже, як кажуть, ну, молодь, яка <clears throat> себе ну, проявить із самої хорошої, як кажуть, сторони.
Мабуть, на конкурсній основі, так? Будете обирати?
Та не конкурсна основа, ну, ви самі знаєте, є, залучаються ті ж самі ради, а, як кажуть, а віддачі там нульової. Вони, як би кажуть, повинні допомагати молодіжна рада ці ж і виконавчій владі, і самій селищній ну, раді. Ну, таких, як кажуть, прикладів, ну, у нас нема, щоб допомагали. Вони що то хочуть все це своє і хочуть от зразу все, як поступово. Ну, а його, я так думаю, що потреба завжди планувати все.
Скажіть, будь ласка, для дітей громади та не тільки, чи є безпечні локації проведення творчих чи спортивних заходів?
Це ми проводимо у нас от для діток, там в нас проводиться, у нас селищна рада, дуже як, ну, нова будівля, і в нас є, як кажуть, не підвальне приміщення, а нульовий цоколь, і в нас є там кімнати, де завжди працівники соціальної сфери запрошують дітей, де проводяться всякі там конкурси на малюнки, на кращий малюнок, там дещо з рукоділля, таке, щоб там чи ліпити, чи там шити, там в'язати. Це в нас проводиться, як кажуть, <clears throat> у таких невеликих приміщеннях, де може поміститися, ну, не більше 50 чоловік. Так що ми побільше ніде не собираємо, так як воно, хто знає, що воно може прилетіти. А ви саме знаєте, це ми все, а ми з безпекою.
Дякую за відповідь. Також є запитання від української поетеси, журналістки Ірини Мироненко про вшанування пам'яті земляків. 28 жовтня минає 75 років від дня народження поета Олексія Аулова, автора книги «Безлюдівські перехрестя» та інших творів, які входили в різні роки в Харкові. 10 років автора, який жив у Безлюдівці, немає серед нас. Чи про нього ще пам'ятають, чи не звучали пісні?
Пам'ятають, я вам зразу хочу сказати, я кожен день проїжджаю мимо його, там, як кажуть, кладовище, я їду, і там його стоїть монумент на нього. Я його дуже гарно знав, я з ним товаришував, і дуже в нас за нього, як кажуть, великі відгуки йдуть. І ми завжди його пам'ятаємо, пам'ятаємо його день народження і пам'ятаємо, ну, коли він у нас це відповідальний у нас є такий завідувач клуба, з яким ми дуже товаришували. І це ми постійно. Ну, закінчиться війна, побачимо, може, деякі будуть герої, буде перейменовувати вулиці. Я думаю, що одну з вулиць, може, які такі, може, назвемо і на честь Аулова, поета нашого Аулова. Ми,
А ще вулиці змінювалися назви старі?
ну, старі, ми вже почти всі вулиці старі позмінювали в нас, то, ну, така сталася вулиця, як кажуть, стара вулиця, ну, вулиця Перемоги. Є в нас це. Ну, я думаю, що... А такі вулиці, які були, ну,
Більшість це в честь героїв так названі.
ні, ну, в честь героїв ми ще не називали. Ну, я думаю, що, може, якось, знаєте, ну, як, <clears throat> я завжди покидаюсь на те, що є командири військових частин, які нам, ми з ними спілкуємося, ми дуже спілкуємося з багатьма командирами частин, і вони, ну, підказують, які воїни, ну, які є заслуги там, ну, і щоб, як кажуть, воюють у нас багато, ну, треба якось називати вулиці із кращих, може, хто-то ж в этот. Ну, ми це не відкладаємо і будемо це робити. Ми дуже Допомагаємо багато Збройним силам. Ми вже виділили, громада виділила десь близько 26 мільйонів грошей Збройним силам і ще будемо виділяти. Ми також і у нас і військові, і також у нас і Національна гвардія. Всім, як кажуть, потроху, ми всім допомагаємо.
Ці гроші були виділені на спеціальне обладнання, так, для військових?
На обладнання. Вони нам пишуть на обладнання. Ну, я вам хочу сказати, я сам розумію, як ну, спеціаліст, то лучше їм купувати, чим купувати селищній раді якісь. Вони краще знають марку того ж самого дрона, вони марку, ну, знають, що їм нужно, які там їм тепловізори нужні, які, може, там бронежилети чи що там, ну, щоб я цього, як кажуть, сам боюся цього шахрайства, так ми їм виділяємо кошти, і хай вони самі собі все це купують, там, щоб воно було там, ну, відповідало всім стандартам.
Скажіть, будь ласка, які плани та стратегії розвитку громади в умовах?
Ну, як і всі, хочеться, щоб і громада розвивалася. Ми проводимо в порядок всі міжквартальні свої дороги, де асфальтуємо, приводимо центри, там приводимо, щоб люди ходили по тротуарах, пішохідні дорожки робимо. І дуже-дуже багато хочеться зробити, якби, ну, і в планах у нас гарний спортивний стадіон, щоб де-то в нас є він, ну він давнішній, як би кажуть, ну, не тако, не відповідає тим нормам, які би нам, от мені хотілося б його бачити.
Хочеться більш сучасного, нового.
У нас ще є <clears throat> на території громади є, як кажуть, Дом престарілих. Це він знаходиться на Коржівському старостинському округу. Ми з ними дуже щільно працюємо, і почалася війна, ми все їм допомагали і хлібом, і м'ясом, і всіми продуктами. Так як там ну, люди, вони всі там, ну, як кажуть, нездорові, больні, є люди, які прикуті до ліжка. Ми завжди і щільно працюємо із директором, Мельник нас Олександр Михайлович, і також їм завжди уділяємо всіляку допомогу, щоб вони були в теплі, щоб вони були нагодовані.
Дякуємо за ґрунтовну розмову. Це була програма «Голос громади» з Миколою Кузьміновим, головою Безлюдівської селищної територіальної громади Харківської області. Вела розмову Ірина Тетеріна. До нових зустрічей.
Спасибо, спасибо. До нових.